Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Вчора була зима у нас, сьогодні дощ, отлига, пада все, ну, продовжую трудитися. Значить, коли не вистачає міцних помічників поруч, значить, використовую, сам придумую, як би собі допомогти. І цей раз отаку придумав кран-драбинку. Приспособив сюди отаку свою лебедочку. Зануздав оцю запчастину, прицепив, щоб легше піднімати. І тепер її на вісу можу легко тепер попадати сюди. Отак. Все, в принципі, підготовлено. Тепер потихеньку собирати до кучі. Потім ставити мотор, щоб до нього під'єднати оці кронштейни. І потім підганяти під мотор посадочні міста на ці ж штатні подушки робити. Так що поки погода не дуже холодна, треба трудитися. Ну, оце таке рішив зняти, як виходжу з положення. Коли важко і не вистачає сили, то треба придумувати щось підручне в допомогу. А таке коротеньке відео, що я роблю, чим займаюсь. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Всього найкращого, миру, благополуччя. До побачення.